Tell me how you're feeling.
Всім добрий ранок. Зараз майже восьма, я вже на вулиці. Сама дивуюсь цьому, тому що зібралась і вирішила все ж таки пойти спробувати побігати. Не знаю, що з цього вийде, але я вже взула свої кросівки, вже прийшла до ліцею, де я буду бігати. І якщо зможу пробіжати хоча б один кружочок, вже можна буде себе похвалити. А якщо ні, похвалю за те, що вийшла з дому і на це наважилась. Не бігала дуже давно, тому це для мене трошки дивно. Якесь маленьке диво. Власне диво. Тому я зараз розімнусь і буду біжати. В мене вийшло якось так. Фух. А, трошечки відхекаюсь. Що можу сказати? Це була зовсім нелегка пробіжка для мене, ніж колись. Таке відчуття, що я з собою ще мішок картоплі взяла в руки і біжала. Все спадало, все тряслося, хекаю. Дуже страшно, що коли зайва вага появляється у людини, таке відчуття, що тебе прибиває до земельки поближче. Тому час худнути, час становитися лег-, легкі, легкішою, стрункішою задля свого здоров'я. А то, що буде кращий зовнішній вигляд, то вже побічні, побічні реакції для, як, побі, побічка для мене. Хочу бігати на повні груди, з легкістю, з настроєм. Хоча я включила дуже гучну музику, але все одно чула своє тяжке дихання. Тому завтра не побіжу, щоб не перегоріти. Побіжу, можливо, в середу, буду дивитись. Але я все одно задоволена тим, що я це зробила, незважаючи на те, що мені не хотілося, лінилась, хотілося далі лежати рядом з синочком і з чоловіком в, по-, в кроваті та нічого не робити. Але я молодець.
Побачимось далі у влозі. Ще мої думки за те, що дивлюсь на себе на відео і не можу не бачити, як я виглядаю, як виглядає волосся, як виглядають очі, лице пом'яте. Дуже собі не подобаюсь, але не прикрашаю себе для відео. Вирішила так, що це буде реаль... реальний б'юті-блог. Ой, боже, який б'юті. Вирішила, що не буду себе прикрашати. Тому так, як є, коли буду монтувати, буду, буду дивитися, напевно, на себе і думати, ні, я це точно не виставлю. Тому що виглядаю я дійсно стрьомно. І свій голос я не пізнаю. Мені вважається, що я по-іншому розмовляю. Тож, напевно, так воно і є. На сніданок в мене та ж сама сирна запіканка зі сметаною та бананом. Моя ранкова кава таким чудовим видом. А який аромат. Сонечко світе, пташечки співають. Краса.
Under the stars up in the sky. I don't know where to take this. I don't wanna break this. We're living in the moment, living in the moment. Your head is on.
Ось так завжди передивилась попереднє відео, я собі дуже не подобаюсь, дуже-дуже, тому що видно, що я хвилююсь. Але хотіла сказати, що у мене є в планах зараз піти на тренування. Сумку зібрала, сама зібралась, чекаю на чоловіка, щоб він посидив з нашим синочком. Але він, синочок може внести свої корективи, тому не знаю. Якщо піду, то буду робити е, легке тренування на, е, мабуть, на верхню частину тіла, бо не була в залі пару тижнів, хворіла. Е, так що бажаю собі удачі, щоб все вийшло. Вже в машині включила музичку і виїжджаю на тренування.
It's almost like falling in love for the first time, all over again. Hold on tight to the feeling, but it's a roller coaster in my head. So I'm holding myself on a precipice, and I've been dreaming off the ground. So I'm looking for something that's definite. I'm praying you don't let me down. It's gotta be all, it's gotta be all or nothing, all or nothing. Oh, it's gotta be all or nothing, all or nothing. It's gotta be all or nothing. It's gotta be all or nothing at all. Or nothing at all. Hold these doubts like they're playing cards close to my chest. Turn them round for the river and hope it's something that I won't regret. So I'm holding myself on a precipice, and I've been dreaming off the ground. So I'm looking for something that's definite. I'm praying you don't let me down. It's gotta be all, it's gotta be all or nothing, all or nothing. Oh, it's gotta be all or nothing, all or nothing. Oh, oh, it's gotta be all or nothing at all. It's gotta be all or nothing.
Це звіт мого тренування, іменно активної частини. І зараз ще залишилось двадцять хвилин бистрої ходьби на тредмілі. Отже, поїхали. Хотіла сказати, що як все ж таки класно себе почуваєш після фізичної активності.
Хочу це не забути, тому запишу це в першу, в першу чергу для себе, щоб це відео дивитись і пригадувати мої інсайти, коли хочеться лежати як ленива жопка і нічого не робити. Тож ще двадцять хвилин і буду летіти, летіти додому до свого синочка та чоловіка. Фух. В кінці тренування п'ю свій полуничний протеїн. Ось і я вже після тренування, хоч покажусь вам у повний зріст. Майже влізаю в свої джинси, піджак вже не застягується, треба скидати вагу. Дуже щаслива, що потренувалася. Тож буду бігти додому, бо синочок вже вимагає на маму. На маму. Ось такий в мене сьогодні обід. Салатик. Сьогодні огірок, перець, яйцо, яйце куряче, трошки твердого сира, ну, зелень, так, полита оливковою олією, а це овочеве рагу без м'яса. На жаль, дуже мало білка, білка, тому буду добирати ввечері його. Зараз буду їсти. Трошки салатик перемішала, щоб було видно, з чого він складається. Сьогодні разом із кавою буду їсти ось такий протеїновий батончик. Чоловік придбав, що по складу. двісті п'ятдесят, двісті двадцять п'ять калорій, п'ятнадцять грам білка. Е, мабуть, з'їм половинку, тому що може бути перебор. А може і весь, хто знає. Вирішила все ж таки з'їсти половинку, половинку цієї печеньки, бо вдруг вечором на мене нападе той самий страшний жор, що було на подстраховочку. М.
Вкуснотища, так? Ням. Зовсім не можу відмовитись від кави з молоком. Що робити, не розумію. Обожнюю весну. Вечеря, як і вчора, сир, ряженка та яблучко подріблене. Смачного. Я таке е, періодично їм, коли худну. Прям з цього стаканчику їм, не перекладаю.